Доброго вам ранку. Біля троянди Lili. Перше квітування. Посадила її восені, і це вже кущик. Ця троянда – це спорт від відомої троянди Dee Dee Bridgewater. Це значить, що в одному садочку в Україні з'явилась гілка пагінтик з такими квітами. Вона була передана в розплідник, і там розмножені бруньки. Не знаю, чи як це вірно, чи можна це називати новим сортом. Це вже хтось інший розкаже. Хочу сказати, що за формою і якістю ці троянди дуже схожі по будові квітки. І Lili вже показувала квіти навіть цьому першому квітуванню більше 10 сантиметрів. Крім кольору, во всьому іншому вона дуже схожа на Dee Dee. Закруткою, квіткою, щирістю. У мене, наприклад, Dee Dee не так гарно наростала в перший рік. Думаю, що троянда швидко займе ведучі місця в садочках. Що мене турбувало, посадила її під забор, розраховуючи, що вона буде пліткою, плетистою, тому що ще було мало дуже інформації про неї. Але здається, що так, зважаючи на її силу росту, вона вже його набирає. Це буде велика троянда. Велика, дуже ніжна, дуже гарна. Такі схожі між собою. Варто того, щоб бути в ваших садочках. А вам дякую, що завітали. Заходьте до нас ще.